Одним ударом вбила 15% населення. Під час Радбезу ООН заявив заступник постпреда США Роберт Вуд. Так коротко описав трагедію на Харківщині. 5 жовтня Росія обстріляла село Гроза, де загинули понад півсотні людей. Щодо цього скликали позачергове засідання.
Хочу, щоб всі ми тут усвідомили цей факт. Там люди зібралися, щоб пом'янути загиблого, а тепер ми тут пом'янемо їх. Це один із найсмертоносніших ударів Росії по Україні з початку повномасштабного вторгнення минулого року.
Більшість країн-членів Радбезу ООН засудили дії Росії.
Мальта засуджує такі напади на цивільних осіб.
Мальта засуджує
Вони ніяк не можуть бути виправдані.
найсильнішим чином такі напади на цивільних осіб.
Такі напади вважаються воєнними злочинами, заборонені міжнародним правом.
Вони не можуть бути ніяк обґрунтовані.
Ті, хто їх здійснює, мають бути притягнені до відповідальності.
Такі напади на цивільних осіб можуть вважатися воєнними злочинами, забороненими.
Ми підтримуватимемо це, включно із процесом у Міжнародному кримінальному суді.
Федерація знову намагалася виправдатися, цього разу хоч не заперечувала свої злочини.
В момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста.
Та на цьому цинічні заяви представника країни-агресорки не закінчилися. Небензя відкрито повідомив, що атаки на українську портову інфраструктуру триватимуть.
Наше высокоточное оружие применяется исключительно для уничтожения военного потенциала режима Зеленского и объектов, к нему относящихся. И если для складирования боеприпасов и западной техники Украина использует зернохранилища и портовую инфраструктуру, значит, уничтожаться будут и они.
Наш постпред Сергій Кислиця зазначив, після усіх цих звірств Росії проти України та мирного населення Федерація не може повернутися в Раду ООН з прав людини. Її турнули звідти ще 18 місяців тому. А зараз РФ знову кандидат на це місце, і вибори відбудуться вже сьогодні.
Росія продовжує вбивати цивільних громадян кожного дня, і кожен голос на підтримку членства Росії в Раді із прав людини – це куля, яка потрапить в усю ООН.
Росія продовжує вбивати цивільних громадян кожного дня, і кожен голос на підтримку членства Росії в Раді з прав людини – це куля, яка потрапить у тіло ООН.
Ми віримо в мудрість та моральну цілісність спільноти ООН і що цього не станеться.
Ми віримо у мудрість.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.